Чергова посилка, бачите, приїхала до нас беушним пір'ям і зараз приймальник розбирає її. Посилочка, до речі, з Павлограда від нашого постійного клієнта. Так що, Едік, привіт тобі. Диви, бач. Валянок, да? Утка беушна.
Угу. Бэушная утка.
Привалянкувата. Ну нічого, та ти розсортируй його сразу, а потім будемо вже переважувати. Гусачок, да?
Mm.
Тут що у нас? О, тут гусачок, ну валянок. Ну, валянок, не валянок, по беушній позиції це піде. До речі, нормально коштує дане пір'я, в середньому сто п'ятдесят гривень кілограм. Чоловік його, в принципі, шукає, давайте так скажемо. Чоловік його шукає, от, в принципі, знаходить. І раз в тиждень, два рази в тиждень тебе визивають. Раз в тиждень, два рази в тиждень приїжджає така посилочка з доволі нормальним якісним матеріалом. Три мішка цей раз.
А це одного три мішка?
Да, да. Так що, бачите, і на такому матеріалі можна нормально заробляти. Головне не ліниться, да, Ігорю?
Угу.
Ну, Едік не ліниться однозначно, тому що він посилки нам уже два роки шле. О, конечно, тряпок можна одну оставлять, а не сто. Та це гусачок беушний, ну такий, конечно. Состояние не саме козирне, ну.
Утка.
Ні, гусь.
А, утка.
Гусь білий, ну. Подушки, на яких уже, так можна сказати, добре поспали, да? Це качка.
Качка. Качка.
Ну нічого. Так що, якщо у вас є подібний матеріал, то ми, в принципі, готові залюбки таке купувати. Оце, мабуть, одіяло якесь. Сама нелюбима позиція, тому що поки витрушувати, ні, подушка з уткою. Утка з гусем, ну воно, в принципі, дужче, дужче до утки схиляється, чим до гуся, да?
Утка.
<coughs> І ось іще одна. Давай же ж дорозпакуємо. І ось якраз лежить ще щось.
Стоп, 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 стоп.
Кладуха якась. Що там за кладуха?
Золото.
А, золото, блін. Ложка МНЦевські. Нормальна, кстати, кладуха по факту. Такий матеріал ми також купуємо по п'ятсот гривень кілограм. Це, по суті, латунь покрита сріблом, да? Ось така о, опять до качки. В принципі, нормально гля, уже дванадцять кілограм, майже тринадцять. Плюс гусачок, теж качка. Мені так прикольно, коли питають, як ви відрізняєте те пір'я, воно ж одинакове, ага, почти одинакове.
Це трошки. Ну, типа гусь пух, поняв? Ну, ложи його в вудку, яка разниця. От вам і посилочка в трьох мішочках. Тут дев'ятнадцять, ну по факту, якщо на тряпки скинуть, то сімнадцять. На сьогоднішній день орієнтовно сімдесят. І оце орієнтовно сто п'ятдесят, то в принципі довольно, доволі таки і непогано, як для поискових діл, да? Ну, плюс ще вилка, ложка, то в принципі вообще нормально. Так що маєте такі матеріали, залюбки будемо купувати.